Найважливіше – це працювати в команді. Найважливіше, щоб були головні гравці команди і захисники команди. Власне, чому необхідно дітям популяризувати оцей вид спорту? Тому що коли вони виростуть, вони будуть знати, що вони команда, вони будуть знати, що таке команда, і вони в команді будуть працювати. І коли наші всі люди міста будуть знати, що команда – це найголовніше, що зробить їх щасливішими, розумнішими і багатішими, тоді наше місто стане набагато кращим, аніж воно є.
Є гарні люди, які називаються волонтери.
1, 2.
Вони допомагають і на Східній Україні. Я знаю, що хочу згадати, але не буду згадувати, бо займе багато часу. Але і небайдужі, які сьогодні прийшли.
1, 2, 3, раз.
Повірте, цей стадіон був, в ямах. Тут ми машину сміття різного гатунку, від бутилок до салфеток, ми всякі повивозили звідси. Ми привели в чувство. Це дякуючи волонтерам, які прийшли, допомогли мені.
1, 2, 3, раз, 2, 3, раз.
От бачите, яку красоту навели.